Я народилася в особливій сім'ї, сім'ї музикантів. Мабуть, не здивую вас тим, що почала співати раніше, ніж говорити. А ось з музичними інструментами у мене, як то кажуть, не складалося. Не знаходила я часу на музичну школу. Завжди були якісь важливіші справи. Минули роки і зовсім нещодавно дали про себе знати гени. Я остаточно вирішила навчитися грати на гітарі. Двері музичних шкіл для мене вже точно зачинені. Та є в Чернівцях таке місце. Одним словом, дивіться. Музика – це мій друг. Вона розуміє мене як ніхто у цьому світі. Сьогодні я вирішила запросити вас на музичне побачення. Запевняю, вам сподобається. До речі, я не сказала. Місце зустрічі – будинок музики «Ремікс». Доброго дня!
Доброго дня.
Я прийшла до вас реалізувати мрію свого дитинства. Дуже хочу потоваришувати з гітарою.
Чудово, ми радо в цьому вам допоможемо. Зараз я покличу викладача.
Буду вам дуже вдячною. Поки пан Аркадій пішов ощасливлювати, якщо це можна так назвати, мого майбутнього викладача, я вирішила познайомитися ближче з усіма залами будинку музики «Ремікс». Складати мені компанію. Ви лише погляньте, у мене слів немає. Тут живуть усі відомі представники світу музичних інструментів, обладнання для шоу-бізнесу та весь спектр професійного звукового, світлового і студійного устаткування. Я, чесно кажучи, зачарована. Мабуть, усі ви знаєте, що музика має унікальну здатність лікувати душевні рани, та й взагалі вона дуже позитивно впливає на організм людини. А позитиву ніколи багато не буває. Будинок музики «Ремікс» на ринку вже одинадцять років, тож його працівники зрозуміють та допоможуть усім, кому не байдужий світ нот. До речі, тут ви можете не лише придбати найрізноманітніші інструменти, а й довірити професіоналам їхній ремонт або взяти необхідне обладнання на прокат. Для вас максимально широкий набір додаткових послуг. Я ще не навчилася грати на гітарі, але вже не можу відвести погляд від інструментів. Якби могла, забрала б додому усі. І, як виявилося, не лише гітари. Одразу відчувається, що виросла в сім'ї музикантів. Я вже вагаюсь, на якому з інструментів хочу навчитися грати.
Денисе, поклади на місце. Ще один меломан знайшовся. Так, треба швиденько брати гітару і бігти на заняття, бо такими темпами я весь день можу відкривати в собі нові творчі можливості і зрештою нічого не навчитися. Гітару я вже придбала. А ось і мій викладач.
Добрий день.
Доброго дня.
Ну і саме головний момент: з таким манікюром ви не навчитеся грати на гітарі.
Як бачите, тут працюють справжні профі, тож не сумнівайтеся, у будинку музики «Ремікс» ви знайдете саме те, що вам потрібно, чи то інструменти провідних брендів світу, чи навчання за спеціально розробленими методиками. Це місце надихає всіх, і неважливо, досвідчений ви музикант чи такий новачок, як я. Повірте, закохатися у музику і навчитися її створювати або ж відтворювати неважко. Будинок музики «Ремікс» дарує кожному таку можливість. Тут продають не просто речі, а путівки до світу гармонії, хорошого настрою та здійснення мрій. Тепер це моє улюблене місце в Чернівцях. Китайські